В той час, коли ну, в Києві відбувалось, відбувався візит Урсули фон дер Ляєн, і вона виступала в парламенті, і весь цей ем, дуже корисний, потрібний для України ем, е, ажіотаж е, відбувався в столиці України, пов'язаний з її візитом. Тут, в Молдові, голосували, готувалися і голосували за кого? Фактично, в цей час Путін брав на виборах Молдову. В цей час, коли представниця, висока представниця Євросоюзу була зайнята там, в столиці України, і прикована була більшість засобів масової інформації саме до цього візиту, тут, у Молдові, Путін брав, як він каже, своє. Ще до цих виборів місцевих в Молдові в засобах масової інформації цієї країни поширювалася інформація про те, що Путін виділив для, ну, будемо так говорити, як воно є, для підкупу виборчої системи всієї Молдови, виборців, один мільярд леїв. Ну, для маленької країни це колосальна сума, навіть якби йшлося про один мільйон леїв. От так, і тому всі ці вибори і так в Молдові відбувалися на такому тлі е, грошей і візиту очільниці, ну, однієї з очільниць Євросоюзу. Що ми маємо в результаті зараз в Молдові? В результаті цих виборів ми маємо великий програш на виборах і Євросоюзу, і України.
І демократії в цілому. Говорити після цих виборів, що Молдова із Україною рухається в напрямку вступу в Євросоюз, я би не став. Треба зачекати, роз... подивитися навкруг. А чи це дійсно так? Куди ж вона рухається? Давайте тепер порахуємо. Кишинів, столиця Молдови, це десь сорок відсотків виборців. Однозначно в першому турі виграв вибори там Іон Чобану, лівак, ще недавно в партії соціалістів Додона, а Додон, у свою чергу, людина Путіна вже відома давно. Ну, тут, в Молдові. Яка там він людина, але так от називається, називають. Далі друга за величиною, така, друге за величиною в Молдові місто, його ще називають другою столицю, столицею Молдови Бельце. Там взагалі небувалий, небувалий програш. Програш демократії, програш е, партії Санду, ну, як, е, яка уособлює рух до Європи. Там зараз другий тур буде, бо в першому тур, турі, як не дивно, на цей раз Ренат Усатий, отой, який вигодував свої статки там, на, на, на Московії, він не виграв на цей, його представник Олександр Петков, він не виграв на цей час вибори з першого разу. Буде другий тур. А він не виграв через те, що йому конкуренти виставили людину, зрозуміло, також далеко не європейських поглядів, яку майже ніхто не знав. І я зараз не, не згадаю, як її прізвище тієї жінки. Але вона набрала майже стільки голосів, скільки і оцей відомий на всю Молдову е, Олександр Петков.
Другий тур в, в Бєльцях буде дуже жорстким, і я зовсім не здивуюся, як і там переможе, грубо кажучи, образно кажучи, представник Путіна. Отже, в першій столиці і в другій столиці, у цих двох столицях в Молдові переміг Путін. Ну, там хтось якісь рахують рахунки, що от в інших містах, от десь там в селах перемогла партія проєвропейська Майї Санду. Ну, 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 друзі, ну, ну про що вже говорити, коли дві столиці віддані Путіну? Це мало того, саме ці дві столиці будуть генерувати головні сили на парламентські вибори, а Молдова парламентська країна, які невдовзі відбудуться в Молдові, і е, на виборах, відповідно, президента Молдови. Чи є шанси тепер у Майї Санду, якщо нічого не змінюватися буде в Молдові, перемогти на наступних виборах? Дуже сумніваюся. Якщо такий вплив буде російський тут, у Молдові, Майї Санду, на жаль, ну, на превеликий жаль, шансів не буде або майже не буде. Це треба визнати. Між Україною, от в даному регіоні, де я зараз е, знаходжуся, це на кордоні з Молдовою, це Ямпіль, Вінниччина. Взагалі Вінниччина межує з Молдовою майже на, від, на віддалі кордону майже двісті кілометрів. Це велика ділянка державного кордону. Але в переважній своїй більшості тут усе, от на, в межах колишнього Ямпільського району, отут все заблоковано, всі переправи, і місцеві, і міждержавний пункт пропуску, і, і міжнародний пункт пропуску, все-все заблоковано. Крім того, мовний бар'єр як існував, так і існує. Тобто Ямпіль не знає мови румунської, а румунське, прорумунське населення в Молдові ну, майже не знає української. І послуговуємося ми зараз, отут місцеві жителі, для спілкування нашого, перше, російською мовою, мовою країни-агресора, і відвідуємо в гості, їдемо не ось від мене, от якщо протягнути так прямо е, лінію, тут буде кілометрів шість-сім до міста Сороки. Але подолати цих шість-сім кілометрів неможливо, тому що, як я вже сказав, все заблоковано, всі переправи. Мовний бар'єр, е, чисто фізичний, от прикордонний, кордонний бар'єр. Все це сприяє Путіну. Він відчуває себе, наприклад, в Сороках абсолютно <laughs> домінантним таким. Тому що там його учбові заклади, вищі, середні, які хочеш. Наприклад, я часто згадую базовий такий в центрі Сорок величезний ліцей, теоретичний ліцей імені Пушкіна. Кому він, для кого він кадри готує? Для Молдови? Ага. Для Молдови. Почекайте. Зараз у Сороках прийшла до влади та сама е, кадра Додона, пані Піліпецька, чи яка вона там, соціалістка, е, із родини навіть, хай і далекої, Додона. Що ви хочете від такої співпраці? Яка буде співпраця між, наприклад, Вінниччиною і Сороками заключені дуже багато всяких договорів, і культурний, і економічний, які хочете. Але це тільки на папері. Начальство послуговується російською мовою, в ряди годи вони там зустрічаються, що вони там наобіцюють море всього. Але результат ми бачимо. Результат: приходять до влади промосковські сили. Як ми тепер будуємо в тому напрямку державний міст? Кажуть, вже витратили чи вже майже витратили чотири мільярди гривнів на його будівництво, і мало, мало є інформація про те, що Запити існують на виділення, виділення уже вісім мільярдів гривень на цей міст. І куди ви його будуєте? В країну, яка вас не розуміє, яка голосує, бачите як, сороки, наприклад, ці, з якими спілкується, дружить Молдова, Молдова, проголосували за кандидатку із тієї партії, яка дуже м'яко кажучи, висловлювалася і не раз устами свого очільника Додона досить неприємно про Україну. Ви знаєте ці висловлення і по Криму, і по багатьох інших питаннях. Ну, хто в цьому винуват, винен? Прості люди? Ні, звичайно. В цьому винні перше, ті, які підписували у Вінниці із сороками відповідні ці договори. Вони ж підписували, вони ж мали прослідковувати, а що в тих договорах написано, хоча б самі повинні були прочитати. І головне, як ті договори виконуються, так? Це так вони мають, такою блокадою виконуватися. То для чого тоді папір переводити, як кажуть? Результат на сьогодні, м'яко кажучи, сумний. Партія Майї Санду на місцевих виборах зазнала поразки. І не вірте нікому, що це не так, що десь там по селах вона перемогла. Е, із великих місць мерів цієї партії після виборів стало всього, здається, шість, шість чоловік. Все, на всю Молдову. Решта інші, зовсім інші. Там партія Шор, от її заборонили перед виборами. Проросійська. Багато не буду зараз про неї говорити. Достатньо одного слова про така, проросійська, але дуже хитро зроблена. От. Е, Її ніби вона клонувала багато інших сил. Ці, один із цих клонів були заборон, був, були, був заборонений і не брав участі у виборах. Ну і що, що він не брав? Але ті, які відпочкувалися від нього, всі взяли вибори. Всі і перемогли на виборах. Перемогли. Тобто ті корупційно-кланово промосковські, проросійські сили в цілому в парламенті Молдові, ну, наприклад, уже в Кишиневі зрозуміло, що і мер буде е, проросійський, і найбільша фракція, яку він провів також в столиці Молдови, також буде проросійська. Ви що хочете ще? Ну, наприклад, оця Молдова, оце місто Молдовські Сороки, воно десь у п'ятірку входить найбільших міст Молдови. Все повністю, так би мовити, тоталітарна, тоталітарний вплив тут буде, в, в, так би мовити, в місцевих органах влади проросійський. І так, як і раніше, вони будуть, ці проросійські сили, виходити в повній формі, з, з орденами військовими, все, все на свята Молдови в центр, в центр цього міста Сороки, і будуть демонструвати, як вони люблять Росію. Нічого ж не зміниться при такій розстановці сил. Тут на кордоні я, я міг би вам розказати, настільки розгруз, розгнуздана корупція і організована злочинність, що просто меж її немає. Просто меж її нема. І, звісно, це підігріває хто? Москва. Бо там, де от організована злочинність, корупція, там нестабільність, а нестабільність потрібна Москві. І, в принципі, ви задумувались над тим, а для чого Москві Молдова? Ну, для чого ця най... одна із найбідніших країн Європи Москві? А от подумайте над цим. Молдова, Словаччина, Угорщина. Це який величезний західний частка нашого кордону. М? Ви собі уявляєте, яка?
Я добре знайомий з Молдовою, я багато років відпрацював власним кореспондентом, журналістом українським по Молдові. Дуже добре знаю Молдову. І можу вам зараз запевнити, запевнити про те, що ми втрачаємо, як Україна, ми втрачаємо, ми втрачаємо Молдову, нашу сусідку, дружню. І замість неї постає щось інше. Щось інше. Ви можете лише здогадуватися із того, що я вам розповів, розказав, що саме. Воно далеко не дружнє. І якщо ви думаєте, що ну хай вони собі там, хай вони, вони на нас впливу не мають, бо скільки їх там, там три мільйони цих молдаван, то ви помиляєтеся. Це територія, яка може бути використана так, як використовували її не раз російські царі. І не просто як форпост оцієї новітньої Російської імперії на Балкани. Ні-ні-ні, не, не, не просто. А як один із, одна із ділянок оточення України. Чи може Росія без бою увійти в Кишинів? Та вона вже там ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, з часу війни. Уявіть собі, дев'яносто другий рік, війна, люди гинуть під Дубосарами, Кошниця, Кочієри. І майже перед новими ан-, Анєнами йду-, йдуть бої, а в центрі Кишинева стоїть російський полк. Російський десантний полк. Розумієте? Рес-, е, Лебедя, брата того Лебедя, який в Тирасполі е, веде, чи на той час вів бойові дії проти Молдови. Один брат на лівому березі, а другий брат на правому, з такою ж силищею.
От така була війна, така була ситуація. І ви думаєте, що от вони там щось налякали, російське посольство, там щось. <laughs> Ну це, це дитячі забави. Російське посольство як було головним там е- дзотом, так би мовити, російським тут, в цьому регіоні, так він і залишився. Нічого там не змінилося на краще, як показують зараз навіть, зокрема, ці вибори. Отже, я звертаюся до розумних людей, розумних, свідомих українців і при владі, і поза владою. Друзі, нам доведеться ще і пояснювати Європі, що з Молдовою не все так гаразд, як вони думають. І нам самим усвідомлювати, що, що Молдова для нас зараз дуже потрібна для безпеки Заходу. Але, але вона сама в небезпеці. Слава Україні! Героям слава!